Сторінка сто п'ятдесят шість, параграф тридцять дев'ятий. Які є способи комунікації тварин? Міграції. Які особливості індивідуальної, репродуктивної та соціальної поведінки тварин? Умовно, різноманіття поведінкових актів тварин можна розділити на три основні групи: індивідуальну, парну, наприклад, репродуктивну, і групову соціальну поведінку, малюнок тридцять дев'ятий перший. Утім, цей поділ є доволі умовним. Деякі з видів поведінкових актів, як от територіальна поведінка чи міграції, можуть бути притаманні кожній із цих груп. Малюнок тридцять дев'ятий перший. Приклади різних видів поведінки тварин. Пасивний захист. Гусениця нічного метелика п'ядуна завмирає в разі небезпеки. Другим. Активний захист. Погрозлива поза паука тарантула. Третім. Гігієнічна поведінка. Фламінго чистить пір'я. Четверте. Територіальна. Співом соловейко позначає зайняту територію. П'яте. Міграції. Клин сірого журавля. Малюнок тридцять дев'ятий другий. Типи поведінки тварин залежно від мети. Типи поведінки: міграції, територіальна. Поділяються індивідуальна, репродуктивна, соціальна. Індивідуальна поділяється на харчова, гігієнічна, захисна, дослідницька, навчальна. Харчова – використання знарядь, захисна – комфортна, терморегуляційна, захист від ворогів, активний захист, пасивний захист. Репродуктивна поділяється на шлюбна, батьківська, соціальна на агресія, ритуалізація та ієрархія. Індивідуальна поведінка забезпечує життєві потреби та виживання окремої особини. Вона спрямована на пошук їжі, побудову житла, захист від ворогів, використання різних знарядь тощо. Серед різних видів індивідуальної поведінки тварин цікавою є дослідницька діяльність, спрямована, наприклад, на ознайомлення з навколишніми умовами, чи можливе тут влаштування своєї оселі, чи достатньо тут їжі тощо. Цікаво знати, для захисту свого черевця, позбавленого щільного покриву, рак-самітник використовує черепашки молюсків. У міру росту рак вимушений замінювати стару черепашку на більшу за розміром. Але перед тим, як здійснити такий обмін, рак-самітник певний час досліджує нову черепашку та її придатність як нової схованки. Репродуктивна поведінка тварин спрямована на те, щоб залишити нащадків. Вона пов'язана з утворенням пар, навіть такі тварини, як скорпіони, в яких самки і самці живуть окремо, на період розмноження утворюють пари. Народження нащадків та часто з подальшою турботою про них, утворення пари часто супроводжується складною шлюбною поведінкою, наприклад, шлюбними танцями. Піклування про потомство є дуже поширеним серед тварин. Воно може включати побудову захисних споруд, нір, гнізд, барлігів тощо. Безпосередній захист потомства, особливо якщо воно вилуплюється або народжується нездатним рухатися самостійно. Своєрідною формою піклування про потомство є гніздовий паразитизм. Наприклад, зозуля звичайна підкладає свої яйця у гнізда інших птахів. Цим вичерпується її турбота про нащадків. Про пташенят зозулі надалі піклуються прийомні батьки. Соціальні тварини живуть у складі постійних груп. Прикладами таких тварин є суспільні комахи.
Терміти, мурашки, джмелі, медоносна бджола, оса, шершень, вовки, північні олені, дельфіни та багато інших. В угрупуваннях соціальних тварин часто спостерігають явище ієрархії домінування. При цьому внаслідок постійних взаємодій, часто агресивних, між особинами такого угрупування визначається положення окремих особин, їхній ранг. Встановлення рангу окремих особин в угрупуванні дає змогу надалі уникати постійних конфліктів. Взаємодія особин має ритуалізований характер. Вожаки демонструють статус певними позами, яким інші відповідають позами умиротворення та покори. В угрупуваннях певних видів тварин можна спостерігати розподіл функцій між особинами. Яке значення має територіальна поведінка? Територіальна поведінка може бути притаманна окремим особинам як елемент індивідуальної поведінки, шлюбним парам з дитинчатами для убезпечення потомства і соціальним групам, стадам, зграям, насамперед для спільного живлення, випасу або полювання. Різняться і способи позначення мітити свою територію. Хижі ссавці можуть залишати подряпини на корі дерев, копитні витоптані ділянки. Часто тварини використовують пахучі мітки, виділення пахучих залоз, як от у лемура червоночеревого, чи сечі, наприклад, у вовків і собак. Спів соловейка та інших гніздових птахів найчастіше ознака територіальної поведінки. Усталені території груп особин одного виду дають змогу уникнути зайвої конкуренції і знижують агресивність. Такі складні форми поведінки, як територіальна і соціальна, потребують розвиненої комунікації між тваринами. Як тварини комунікують між собою? Тваринам, як і людині, притаманна комунікація, здатність передавати інформацію про зовнішнє середовище і внутрішній стан однієї особини іншим у той чи інший спосіб. У відповідь на такі сигнали інші особини свого або навіть інших видів, як от при криках тривоги у птахів, змінюють свою поведінку. Тварини сприймають різні типи сигналів за допомогою відповідних сенсорних систем – зорової, слухової, нюхової, смакової, дотику. Як тварини орієнтуються у просторі? Будь-які періодичні або неперіодичні переміщення потребують від тварин здатності орієнтуватися у просторі. Для цього вони виокремлюють різноманітні подразники – зорові, звукові, нюхові тощо. Однією з найдосконаліших систем орієнтування у просторі є ехолокація, за якою тварина видає високочастотні звукові сигнали та виявляє предмети за хвилями, що Відбиваються від них. Такий самий принцип використовують в ехолокаторах для виявлення підводних об'єктів і опису донного рельєфу. А якщо замінити звукові коливання на електромагнітні в радіолокаторах, які дозволяють відстежувати об'єкти у повітрі. Крім кажанів, ехолокація притаманна дельфінам, касаткам, деяким птахам, як от стрижам, саланганам. Тварини також використовують ехолокацію для пошуку здобичі і полювання. Здатність орієнтуватися в просторі забезпечує і хомінг від англійського home – дім, інстинкт повернення додому. Наприклад, робочі особини мурашок залишають мурашник в пошуках їжі, після чого повертаються саме у свій мурашник. Віднайти шлях до свого дому їм допомагають пахучі мітки, якими вони помічають свій шлях. Особливо важливу роль відіграє хомінг у житті тварин, які здійснюють тривалі періодичні міграції. Наприклад, перелітні птахи, як от журавлі, лелеки, ластівки, солов'ї, двічі на рік здійснюють міграції. Навесні прилітають для розмноження в одні місця, наприклад, в Україну, а восени відлітають до країн з теплим кліматом. Міграція тварин від латинського міграціо – переселення, переміщення, періодичне переміщення певних видів тварин, наприклад, перелітніх птахів, кажанів і навіть метеликів на значній відстані між середовищами, які відрізняються умовами існування. Найскладніші форми орієнтації під час міграцій притаманні перелітним птахам. Багато з них використовують для орієнтації зір, сприймаючи наземні орієнтири, наприклад, певні особливості ландшафту. Гірська місцевість, водойми тощо, але птахи можуть мігрувати і вночі, або тривалий час летіти над океаном. Тому під час таких міграцій вони орієнтуються за положенням сонця вдень або за положенням зір на нічному небі. Деякі види здатні визначати своє положення за магнітним полем Землі, так званий магнітний компас. Є припущення, що шляхи міграції птахів – це певне віддзеркалення їхньої історії, і вони відповідають шляхам розселення видів з прабатьківських територій на інші, наприклад, у разі зміни клімату. Узагальнення. Поведінка тварин буває вродженою, окремі безумовні рефлекси та інстинкти, та набутою формування умовних рефлексів. Вона може бути індивідуальною, наприклад, пошук їжі чи дослідження території окремими особинами, та груповою, пов'язаною із спільними діями тварин у складі групи.